Людоньки, які товаришували з багатими. Що цікавого ви побачили чи дізналися? Що не всі люблять плазування та цілування ззаду через те, що в них є гроші. Дідусь моєї дружини був мультимільйонером. Тож кожне Різдво в його будинку перетворювалось на довбаного хрещеного батька за змагання у кого довший язик. Завжди завалювали з дітьми десь погратися біля будинку, бо то все виглядало так жалюгідно, що й дивитися годі. Одного дня він подзвонив і спитав, що може для нас зробити, на що отримав відповідь, що нехай зводить онуків у KFC, парк атракціонів чи ще якось проведе з ними час. Через пару днів він завалився до мене з ящичком пива і сказав, що хоче посидіти з людиною, яка нічого від неї не хоче. Як з'ясувалося, дід був дуже класний, і ми шикарно ладнали. Щоправда, коли юрист читав заповіт, то інші свекри мене ледь не повбивали. У багатьох настає етап, коли вони можуть дозволити собі все. І тоді речі, про які вони мріяли все життя, просто беруть і втрачають цінність. Це дуже боляче, коли те, до чого ти прагнув усе життя, стає гімна варте. В погоні за колишнім почуттям життєвого драйву вони купують ще більше і кидаються у різну херню, але успіхом це закінчується далеко не завжди. Навіть усмішка для демонстрації Luxury Life потребує зусиль. Гроші – це свобода, але чи можливо бути вільним без щастя? Адекватна спільнота людей з грошима – це дуже потужний network, потрапивши в який ти бустаєшся як на дріжджах. Гроші та вплив допомагають творити багато крутих справ, і прям дуже велика кількість цих людей націлена на це, щоб допомогти у їх втіленні. Якщо ви цікава особистість і маєте стержень, щоб не прогинатися перед цими панами й пані, то маєте великі шанси приєднатися до їхнього клубу за їхнього ж протекторату. Далеко не всі діти багатих людей зажрані мажори. Моя одногрупниця була дуже скромна та працювала як тато Карло на хімії в Черкасах. Ми починали багато проєктів, і лише на цьому етапі відчувалась різниця. Ціна її помилки вартувала одного дзвінка батькам, пояснення ситуації і вуаля, на її рахунку стартовий бюджет на нові починання. Натомість мені після програшу доводилось знову йти на 2-3 роботи, щоб мати шанс на ще одну спробу. Жодних претензій чи комуністичного скиглення. Просто констатація, що рівні можливості за нерівних умов – це стандарт. Любі слухачі, а які у вас були історії з багатими друзями? Мій друг уявлення не мав, що не ходити на роботу – це бути дуже багатим. Він міг годинами стогнати, що не може придумати нічого, щоб зробили його Безосом, а потім робив великі, як в какаючого мопса, очі, коли я відмовлявся йти на пиво, бо мій тижневий бюджет на їжу складав 50 баксів. Чудак тупо не розумів, як то в мене не буде за що жити, якщо я не ходитиму на роботу. Він цілком собі норм жив з думкою, що люди працюють, бо їм нудно, А так вони хоч якось займають свій час. Мені здається, що люди, які стали багатими та які народилися багатими, на трішки інших полюсах. Я росла у бідній сім'ї, а у 18 почала зустрічатися з дуже заможнім хлопцем. Устриці, катання на яхтах, звані обіди, куди збігалася аристократія, 100 500 приборів для кожної страви – оце от все. І я просто не могла зрозуміти, як люди з легковажністю ставляться до речей, які для більшості недоступні навіть у їхні найкращі часи. Але разом з тим я почала ще більше обожнювати своїх батьків, бо вони дуже важкою працею зуміли дати мені дуже багато. І все, що я від них отримала, це плід неймовірної, безумовної любові, а не слідуванням очікувань певного оточення. Не те, щоб це була моя мрія, але двоє чоловіків, з якими я зустрічалась, були дуже багатими. І стосунки поплавились як обличчя Оксани Марченко через брак тем для спілкування. Книги, суспільство, музика – ці чоловіки не цікавились абсолютно нічим, окрім як плюс скільки там на рахунку. Це було дуже дивно, бо в обох кабінетах були прям дуже круті книжки, але, як з'ясувалося, то просто аксесуар, бо так вже заведено. Курча, мені б село ту бібліотеку, і я звідти ніколи б не виїхала. До наслідуваного багатства бонусом йде безпорадність у реальному житті. Я ледь не одружився з дівчиною, сім'ї якої дідусь залишив рахунок, за який можна було б купити навіть гардероб Поплавського. Погоня за трендами і скиглення моди, постійне оновлення машин та обговорення заможніх людей та зірок. Це життя було настільки нудним, що й сам поволі перетворюєшся на амебу. Так, зараз доводиться барахтатись в комуналці та відкладати на різдвяні подарунки дружині та дітям з квітня, але я обожнюю свій дім, мінівен, своє життя з його проблемами та ні за що б його не проміняв на золоту клітку. Що б там хто не казав, а гроші – це їхати дорогою життя, на якій завжди зелене світло і немає заторів. Ти можеш заробляти гроші грошима, а не собою, і працювати, щоб жити, а не навпаки. Звісно, кожен може стати заможнім і досягнути цього фінансового дзену, але різниця в тому, що вам потрібно доповзти навіть до старту цієї подорожі, у потугах мавпувати та догнати тих, хто вже п'є воду на фініші. Це було перше побачення всліпу. Чувак зняв для нас цілий боулінг, але хотів вразити і зробити побачення приватним. Все не склеїлось вже з цього моменту. Бо грати в боулінг на доріжці в той час, як 19 інших пустують, хоча, напевно, якісь батьки мали план потішити своїх малюків веселою грою, прям дуже крінжово. Гроші дозволяють диктувати світу свої правила, але якщо правила визначаєш ти, то які пригоди та історії ти зможеш пригадати чи розповісти?